Вони планують скорочувати кількість чиновників та розвивати громади, але як набирати нові штати та формувати бюджет із 1 січня, не знають. Голови об'єднаних громад Буковини про це запитували в нардепів.
Пропоную, чтобы все-таки законодательно было принято, что хотя бы типовые штаты, хоть какие-то, от чего же мы могли отталкиваться в будущем. Но сенс на данный час, на начало, есть, потому что мы бюджета не знаем на следующий год, какой будет, от чего отталкиваться.
Що громада потрапляє на прямі міжбюджетні трансфери. Сьогодні вже кінець листопада. З 1 січня потрібно буде харчувати і дітей в садочку, і потрібно буде харчувати дітей в школах. Потрібно запускати тендерні процедури закупівлі, бо інакше нічого не відбудеться з 1 січня. Проблема надзвичайно важлива.
Чимало з об'єднаних громад і не лише в нашій області не відповідають методиці. Вони менші, ніж було заплановано. Чи отримають такі громади обіцяні податки – під питанням.
Воно згідно плану, але воно не до кінця, воно не дозавершене. Вони не встигли, не зуміли, не переконали. І вони сьогодні об'єднались і не знають, а що ж ми будемо завтра робити, що ми людям скажемо. Це ті перші, які пішли, які стали на шлях об'єднання. І наша позиція така, що їх потрібно підтримати.
Є самодостатні села і селища. Їхні голови просили нардепів прирівняти їх до об'єднаних громад.
Я беру по своєму селищу 5 тисяч населення. Повністю розвинена вся інфраструктура. А в нас підряд ідуть всі громади, які мають розвинену інфраструктуру, і всі не мають бажання ні з ким об'єднуватися, тому що вони мають можливість себе утримати.
Адмінреформа проходить швидко і вона необхідна. Тепер громади повинні розвиватись самостійно, сказали народні депутати. Усі проблемні моменти вони пообіцяли винести на розгляд у сесійній залі Верховної Ради перед прийняттям закону про державну реєстрацію органів місцевого самоврядування як юридичних осіб. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.